Шановні колеги, добрий вечір. До вашої уваги головний тренер Оболоні Олександр Антоненко. Прошу, будь ласка, ваші запитання.
Ну, хотілося б почути по грі. Ну, хоча б перший тайм і другий.
Ну, можемо розділити матч на дві половини. На перший тайм, де ми намагались робити те, що ми домовлялись. Десь не вийшло, раз ми пропустили м'яч. Який м'яч, це вже хай буде так, як є. Ну, другий тайм там тяжко щось коментувати.
Прошу.
Наскільки посприяла червона картка Сергія Суханова на подальшу гру?
Ну, з Шахтарем важко грати і в рівних складах. А коли навіть на одного гравця менше, ви розумієте, що дуже тяжко.
Чи могли ви розраховувати на стіль розгромну поразку до початку матчу?
Та ну не можна розраховувати ні на поразку, ні на перемогу. Можна тільки спробувати зробити, протидіяти супернику і намагатись самим грати від своїх сильних якостей футболістів. Казати, що розраховувати чи не розраховувати, так, ну це неможливо.
Прошу, будь ласка.
Ваші слова перші у роздягальні, коли футболісти зайшли після матчу, і зможете ви наступний матч вже в п'ятницю, да? З Колосом тут. Ну, психологічний бар'єр зможе на психологію.
Ну, після матчу перші слова я підтримав футболістів. Ну, треба підтримати. Ну, можливо, всіх треба підтримати, нас всіх футболістів підтримати. Я сказав, що ми зробимо висновки, але треба, щоб висновки, ну, робили практично всі. Всі футболісти, тренери обов'язково. Це, ну, це робота наша, і ми це будемо робити. Психологічно, я думаю, що да, така гра, вона дуже б'є по гравцям, дуже б'є. Я розумію, що проти кого ми грали, я думаю, гравці грають, і тим паче, що перший тайм у нас виходило, не так багато моментів було у Шахтаря, там 2 чи 3, можливо, епізоди. І ми пропустили цей м'яч, воно дуже Дуже вдарило по футболістам, по гравцям. А в роздягальні ми намагались, і все було в порядку з тим, щоб вийти налаштованим на другий тайм. Але ці помилки ми зробили. І, на жаль, пропустили за 5 хвилин два м'ячі. І проти Шахтаря на 52-й хвилині програвати 0-3, ви ж розумієте. Але футболістів ми підтримаємо і зробимо все, і думаю, все у нас вийде, щоб вивести їх перед грою з Шахтарем, з Ковалівкою на психологічний рівень.
Будь ласка, останнє запитання. Прошу.
Чого не вистачило для того, щоб переламати хід матчу і зберегти позитивний результат або виграти матч?
Ну, не вистачило, напевно, що не вистачило забитого м'яча. Да, ми десь, можливо, і не награли на нього в першому таймі, але ми намагались не дати спочатку Шахтарю зіграти, а на другий тайм вже був свій план дій. На жаль, ми пропустили і тяжко було вже відновитися, особливо після двох м'ячів швидких в другому таймі.
Дякую.
Дякую.